Дорогі діти, шановні батьки, вчителі, дідусі і бабусі, вітаю вас із завершенням навчального року і з нинішнім святом. Спасибі вам, вам, діти, а цьому свідчення є ваші грамоти, які ви отримали, вам спасибі за старанність. Шановні вчителі, вам спасибі за вашу працю і за ваше терпіння. Оксана Сергіївна, весь учнівський колектив, вчительський і батьківський, спасибі вам усім за те, що НВК школа-гімназія не тільки школа елітна за назвою, а і елітна за своїм змістом. Такою залишайтеся завжди. Особливо ж сьогодні вітання. Ну, так і буде. <laughs> Так і буде. Особливі сьогодні, звичайно, вітання тим, хто нині тут, посередині цього шкільного майданчика. Шановні вам, випускники, ви молоді, красиві, надзвичайні, неперевершені. І у вас попереду майбутнє. Ви самі є майбутнє ваших родин, нашого селища, нашої України. Я зичу вам найвищих балів при здачі зовнішнього незалежного оцінювання і доброго, вдалого старту в доросле життя. Усім вам, шановна громада, частинка, але значна частинка громади нашого селища, теплого літа, лагідного сонця, доброго здоров'я, миру і всіх земних благ. Зі святом вас!